Вітаю на каналі
Тато, розкажи казку.
З радістю, моє малятко. Зараз ми з тобою потрапляємо в казку «Бики та скрипучі колеса». Жили собі на великому полі два молоді бики – Степан і Дмитрик. Вони дружили з самого дитинства, працювали разом, тягнули важкі вози, орали землю для свого господаря і завжди допомагали один одному. Але одного дня їм трапилась незвичайна пригода. Одного сонячного ранку господар запряг їх у важкий віз, який був повний сіна. Віз був старий, і колеса його постійно скрипіли. Як тільки бики зрушили віз з місця, колеса почали голосно стогнати.
Ой, як важко нам котитися,
стогнало попереднє колесо.
Ой, наші дні полічені. Не витримаю такого навантаження,
скрипіло заднє. Степан, який завжди був терплячим, продовжував тягти віз мовчки. Але Дмитрик не витримав і сердито озвався. «Хо-хо, оце так! Вони ж тільки крутяться, а ми все тягнемо. Та якби не ми, віз взагалі б не зрушив з місця». Степан мудро відповів: «Спокійно, друже, нехай скриплять. Їхні скарги не роблять їх роботу важчою, а ми з тобою повинні виконати свою». Але Дмитрик продовжував бурчати, обурюючись через скрипучі колеса. Нарешті господар зупинився біля річки, щоб відпочити і напоїти своїх биків. Поки вони пили воду, господар оглядів віз і поправив колеса, щоб ті менше скрипіли. Бики трохи заспокоїлися, але Дмитрик все ще сердито ворушив хвостом. Тоді Степан підвів голову і тихо сказав: «Чуєш, Дмитрику, не завжди ті, хто галасує, виконують найбільшу роботу. Колеса скаржаться, бо не зрозуміють, що саме ми робимо найважливіше. Тому не зважай на їхній шум. Кожен має свою роль у житті». Дмитрик задумався і зрозумів мудрість слів свого друга. З того часу він більше не звертав увагу на скрипучі колеса і продовжував працювати зі спокоєм у серці. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Не забувай поставити лайк та підписуйся на канал, щоб не пропускати нові казки.